Ну що, <laughs> гарно в очереді стоять, набалакалася. І Людмила Ніколаївна там була, і, і жінка-підписчиця моя була, <laughs> все знають. І ви знаєте, той сказав, те купи, той те сказав. Я взяла собі сарделечки, взяла оцю свою любиму, сметана у них є, кажуть, дуже гарна сметана, двадцять процентів. Я наж- навіть я не знаю такого упакування, м, п'ятдесят з чим-то гривень. І купила рибки такої, дівчата кажуть, така добра. А от очередь стояла за індюшачими там якісь чи бедро, чи щось таке, ото люди стоять в очереді за тим. Воно закінчилося, очередь пішла швидко, бо ковбаска швидко. Ото рибки взяла, такі воно, якісь обрізі по двісті, чи по двісті, не буду ціну брехати, от не буду, я і колбаса почем не знаю. Коротше, за оте все я заплатила п'ятсот, п'ятсот двадцять гривень. Сметана, ковбаса, упаковка тих, сардельки і ота рибка. Але народа страшенно, страшенно. Нічого, купила. Так, тепер зараз вже по путі тут поїду в Фозі з'їжджу, таке там куплю, е, скажи мені, кефір, молочко, ну, подивлюся, що там. Аллочка, треба ж замок відкрити. І ви знаєте, і доб... А, я ж купила лілію. Лілія для лілії, для Алли. Купила я лілію одну, е, покажу вам яку, ну, сто вісімдесят гривень. М, ну, те все, що там у нього було, все в мене є, ви бачили. А цю, так, почекаємо, хай проїде, дуже багато транспорту. Вже зараз люди з'їхалися всі на базар, вже і місця мало де стать. І та бистріше, хлопчики, та їдьте ж скоріше. <coughs> А мене зеркало так стало, що я нічого вже не бачу тут. <coughs> Тьотя, підожди, тьотя Алла проїде, потім будеш виїжджати. А ні, я поїду прямо і там якраз проскочу по прямому, щоб не, не петлять тут. <coughs> Ну давай, ну що ти на... <coughs> Єлі тянеться. А дівчата ж стоять, купляють, нічого. А я кажу, так. Його Юра звать. Кажу, так, Юра, що то за ка- там якісь сардельки з маслом? Я дам попробую, дав попробувати. Е, Воно нічого, тільки мені, знаєш, прилипає, бо масло ж воно, м, як звариш, воно тане і хорошо. Каже, ви знаєте, ось є домашня, мені більше нравиться. Дав домашню сарделечку попробувати. Кажу, о, мені така, давай таку. Дає, дівчата, що таке за соков... е, Чи як воно за це, з зеленю чи соковиті? Дає пробувати все, молодець. Так, іди к чорту. Чорна кішка. М, перебігла дорогу.
Так, все, їдемо. Оцей район для мене такий якийсь він. Оце я не пойму, красним забором, чи це кладбище, чи що воно таке загорожене. Ні, не кладбище, щось загорожене, а що не знаю. У нас як почалася війна, отут оці гуртожитки, які, які є, всі біженців приймали. А зліва це стадіон. Розісрали Дормашевський. Та все ж, з підприємства ж не працюють нічого. Такий гарний стадіон був, все. Його просто-напросто вже, можна сказати, немає. Он валиться. Оце справа в нас тут жили біженці. Політехнік називається, спортивний комплекс, Кременчуцький державний політехнічний інститут. Бачите, я вам уже і збрехала. Це не Дормаш, а політехнічний. Та все, його нема. Дерева поросли, бур'ян. Страшно дивитися, просто страшно. І все, і ось ми виїхали прямо на німецький дом. Чому німецький? Кременчужани, які мешкають, які е, мешкають уже за межами Кременчука, вони знають, чому називається цей будинок німецький. Він раніше був жовтого кольору, а зараз його перефарбували. І тут ось наліво і направо Макдональдс, і поїхали. Бачите, по прямій, не потрібно там крутити нічого. Так, почекаємо, бо справа. А як помеха по, на українській мові? Е, помеха, помеха. Перешкода. О, перешкода. Бачите? Отак. Ті слова, які дуже ріденько, не так часто згадуються, то й забуваєш за них. Нам тут зелено, ми з вами їдемо. Ось дивіться, проїжджаю зараз Макдональдс. У мене в житті, в житті ні разу немає бажання заїхати і щось там з'їсти. От, от чесно, раніше було морозиво там, а зараз і морозива не хочеться. От розумієте як? Гарно на вулиці, не хочу жари. Такий гарний будиночок справа побудували, дивіться, який такий цегляний. Продаються квартири. Ну, я, я маю тут уявлення, скільки коштує квартира. Але я вам скажу, що краще купити квартиру все-таки нову, тому що дуже багато зараз в старих будинках, дуже старих, роблять ремонтики такі, знаєш, і продають. Дешевше неначе, і продають. Але там воно все гниле, все, і фундамент, і уже, ну ви що, по п'ятдесят, по шістдесят років.
Будинкам. Це дуже багато. Але знову ж таки, це все упирається в гроші. Про мене мені ці квартири й даром не потрібні. Мені краще купити якийсь маленький будиночок в селі і там жити. Люблю я землю. На землі знаходитися. Ну, і бачите, ля-ля та поля, і ми вже майже доїжджаємо. Так, заправлятися не буду. Ми з Сашею заправлялися, навіть у мене не влізло було, а вже, он, бачу, поділка одна пуста. Ну, заправлятися не буду. По дорозі заїхала в магазин, ну, як завжди, дивіться, нічого не купляла, повна тележка. Ну, немає ні йогурта, ні молока. Яйця трошки там є, ну, то палички, то миюче, то хліб київський, то рагу. А що я ж три взяла, а на що мені три? Господи, це в корзину впало. Тю. Це треба одвести обратно. На що мені три, мені нема де його ложити. Але не про те. Я підійшла до риби, дивіться, що продається. О, диви. Бачиш, такий красунчик? Це здоровий восьминіг, а це маленький бебі. Знаєте, скільки великий оцей восьминіг коштує? З такими краса. Це як Ненсі готувала. Це, мабуть, для Ненсі поклали. дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять. Взяв, приготував і готове. Гребінці, гребінці, вісімсот тридцять дев'ять. Е, вугор філе, е, смажено морожене, ось ось, ось, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. О, дивіться, навіть кальмарові кільця в паніровці вже готові. Кидаєте у фритюру, це класно. чотириста сорок дев'ять гривень кілограм. Це смачно. А що ще? А ну по чому так кальмар? От мені подобається цей коктейль двісті дев'ятнадцять. Дивіться, скільки тут багато, е, цих, е, кальмару. Креветки є і мідії є. Дуже гарний такий наборчик. Я це готувала пасту, дуже смачно. Мідії двісті тридцять дев'ять, чотириста креветок. Я вам показую все, я його брати не збираюся. Навіть якщо воно б двісті коштувало. Ось, триста гривень креветка, диви. Деякі їдуть за кордон і кажуть, ой, креветки, щоб давали, ось вам триста гривень. Зачем вам сто тисяч платити, що вам креветки давали? Ось купили, наварили та їжте. Тунець он. Бачите, такий вісімсот тридцять дев'ять. А це маленькі кальмарчики. Кальмар філе і кальмар цілий он з щупальцями. Ну, це таке все вимерше, люди добрі. Ну, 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 ну. Ось оселедець, дивіться, який красивий, сто двадцять сім. Страшне виморожене, страшне просто.
Це ось мінтай. Мінтай. А хека немає сьогодні. Мінтай, а ну-ка, а ну-ка. Аргентина як. Ось хек є. Ось о хек. Хек. Я не хочу. Скумбрія двісті сім гривень, така сама звичайна. Не хочу. А це що? Кілька. Ух, яка здорова, дивіться. сто дев'ятнадцять гривень кілька. Ну, така здорова, вона щось і не схожа на кільку. Прямо дуже здорова. Я така ділова читаю, бо я в окулярах. Ось тут ось, я по рибі. <laughs> Паличка. Ну, мені воно так пахне, оце не дуже гарно. Анчоус шістсот вісімдесят дев'ять, як насіння. Кальмар отой смачний. Це лапаріс якийсь. Мойва вялена двісті тридцять дев'ять. Синець чотириста тридцять дев'ять, лящ двісті двадцять сім. Ось тисячу палтус. А скумбрія холодного копчення чотириста дев'ять гривень, ребят. Отак, дожилися. Дожилися. О, ото, бачите, такий некрасивий матя, зато він смачний. М. Так що казати, салака сто сорок, пряна теж сто сорок. Оселедець дунайський, шістсот сорок гривень. О, Дунайка, як оця продає, як її звати, М, Базаренко. Без хвостів, без нічого. Дунайка сто тридцять. І ось оселедець. Може, оселедчика взяти, та картопельки зварити, та й буде. О, так. А можна вас на хвилиночку? Мені оцього такого гарного оселедця одного. Якщо ви не хочете чистити, будь ласка, вже ось дивіться, почистили за вас, олії додали, купуйте і їжте. Скумбрія двісті. Да, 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 такий, такий, так. Шматочки слабосолоні шістсот п'ятдесят, а філе я не знаю, скільки це. Мідії триста. Бачите, пользуються вони по, спро-, пусті лотки, значить, люди їдять. Що я не люблю, то це нічого не значить. О, кам-, кальмар в кунжутному соусі. Коктейль морський. Кун-, Дякую вам велике. Угу. Коктейль, дивіться, можна зробити так не тільки з макаронами, а саме із цим. Так, поїхали. Ікра прямо подешевіла, вісімсот гривень велика банка. Ну, я ж кажу, що. Ось, не хочете руки мазати. Краса яка, беріть, готуйте фольгу і все готове буде у вас. Уже за вас все приготували, замаринували і поклали. Скумбрія краси. А по чому скумбрія? Не видно.
Нема тут ценника вообще ще, конечно.
Ще не встиг виставити.
Ага, де яка красива оця.
двісті сімдесят дев'ять за кіло.
двісті сімдесят дев'ять. Красавица. Ось таку рибку сьогодні продають тут. Вообще в Фоззі на вихідні тут багато. триста гривень отака. Щось вона якийсь такий з рожевим таким. Ну, мабуть, сорт такий, форель. Ну, все. Тут голови, тут гарна рибка, тут самий гарний ви-, вибір риби саме в вихідні, тут класно. Вони і знижки дають, і виставляються. Просто ми дуже рано. Я ж після базару приїхала ще дуже-дуже рано. Тут навіть ще нічого й не повикладали. Ой, відвести ж м'ясо треба. Просто чомусь зайве пригнуло мені в кошовку. А знаєте, деякі люди оце їдуть, ну щось не подобається. Їхали, їхали, то кить ту ж ковбасу. Я стільки раз брала отам і привозила сюди дівчатам, тому що ну, це не годиться. Навіть піци ще немає. Ми з вами тут прямо серед перших. Е, в цей магазин краще приїжджати пізніше. Чому? Тому що дуже багато буває знижок, що переоцінка йде. Ось гомілка, дивіться, куряча гомілка м'якоть. сто тридцять дев'ять гривень, не заморожене, нічого. Тут черги нема, там стоїть очередь. Розумієте? Ну, на базарі йде, я казала, з індюка. Очередь, черга. Цибуля тут дванадцять вісімдесят, морква двадцять три сорок, картопля чотирнадцять з чим-то. Так, що тут у нас? Стегно сто, крило сто, гомілка сто тридцять. Нормально. І дуськине, да, будь ласка, тридцять чотири гривні, оце, оце я беру. Мабуть, я візьму їй чотири штучки, бо вона вже хоче м'яска. Я їй там паштет робила, все, куплю чотири штуки. Ну, бачите, ще зовсім мало, ще не повикладали вони навіть. Так рано не приходьте в магазин, треба пізніше приходити. Але, бачите, знижки є, кому щось. Телятина двісті дев'яносто, асабуко.
Да, пойдет. А, полкило печінки яловичої.
Ну, непогано, але якесь завітрене воно. Грудина сто дев'яносто. А непогане, ото там хрящики, може їй взяти той кусочок. Наверно, ось вона, вона все-таки любить, де, щоб кісточка була. Ота куриця, вона як я, їй теж не подобається. Так, а ну, ошийок я не бачу, але трішки, а, ось о.
Да.
Дивіться, с-, вирізка охолоджена двісті дев'яносто, подешевіло.
А, серце свиняче є ще? Нирки яловичі. І рубець яловичий свіжоморожений нема?
А рубець, між прочим, для собаки хорошо яловичий. Ні, тут рубця ніколи не буває. Тут ніколи в житті не буває його. Хвіст сто десять, печінка вісімдесят, язик триста тридцять, цей сто шістдесят, серце охолоджене сто десять. Ну, хвіст непогано, але там дуже велике гніздо ззаді. двісті десять, свиняча грудинка сто сімдесят, бачите, така непогана. двісті десять, а воно шия, по-моєму. Да, двісті дев'яносто гривень шия. Ну, бачите, двісті. Ну, м'ясо піднялося. Ось стейк. Ось, бачите, такий гарний шия, двісті дев'яносто. Що ж мені взяти? Візьму, мабуть, отой кусочок їй. Хоч сто дев'яносто, ну нічого. Там така гарний хрящик є. Візьму. І курку візьму. Так, все, скупилися. Ой, знаєте, як гарно це, що самообслуговування. Боже, прямо граєшся, як ото в дитинстві ми в продавців грались. Пам'ятаєте, пік, пік. Так оце я накупила всього. Все зробила, не треба в черзі в тій стоять до того, е, до той продавчині. Раз, раз, раз і все. Я просто не знала, як ту скидку, що в мене, як кажуть, як приложення закачане. Зараз, хвилиночку, я ці окуляри вже не потрібні, бо я тут і хліб купила, і мамі хлібці купила. Весь час каже, ну не купуйте дорогих таких хлібців, вони дуже дорого. Кажу, хорошо. Купила їй за якісь наші, за двадцять п'ять чи що. Ці, ці коштують шістдесят гривень. Польські. З сіллю, рисою, вони великі, такі хрумкі. А вона каже, ой, щось правда, вони якісь такі нехороші. Кажу, а я ж тобі весь час кажу, що краще з'їсти, нехай воно буде трішки дорожче, але воно смачніше. Коли ти любиш ці хлібці, то, будь ласка, їж їх. Вона їх любить їсти. І от що це я вела? Я ж не за хлібці хотіла вам розказати. А, і самообслуговування. Я не знала, як яйця. Коли підійшла, мені цей дяденька каже, отак, ну, не дяденька, а охранник, чи хто він там. Каже, ви пишете яйце і кількість. Я брала вісімнадцять штук сьогодні. І все, і воно все вибиває само без проблем. Кажу, ну дякую вам за це, за... Я не хочу просто висіти під горою. Ну, бачите, тут така гора, оце станеш отак під наклоном і стоїш. Якого біса? Впереді красне. Я стала так, хто хоче, хай обганяє, об'їжджає. І мені так подобається.
Все, їдемо додому. А то як не виїжджаєш, гроші цілі. Виїхав, дві тисячі як не було. Так, це в цьому магазині. А, ще зайшла у нову лінію, взяла оту ж ту олію по шістдесят п'ять, вона дуже гарна, дуже мені подобається. Вона нова фірма, я показувала в відео, тому що соняшник, я бачу, як його вибиває, вибило вже, що ще далі буде, не знаю. Цукру взяла десять пачок, оті сьогодні по двадцять, по двадцять сім дев'яносто, двадцять вісім. Нормальний цукор я вже брала, у мене одна упаковка є, хай буде. Е, борошна ще, ну це вже як Саша приїде, поїдемо, купимо кілограм десять-двадцять борошна в маркетопті, по гриб, там по гриби, добре. Щоб була в мене така каструля заповнена. Все. Ще пачку макарон сьогодні купила, бо, як завжди, ви знаєте, в мене, я відтіля взяла і туди повинна покласти. Ну і все, таке по мелочі, по мелочі. А, купила ось, зараз вам покажу, ось така якась шоколадка польська з жабкою. Я так зрозуміла, що тут карамель, е, то вона коштувала, е, шістдесят вісім гривень, а зараз тридцять чотири, п'ятдесят відсотків скидки. Це шоколад, не здохну. Оце купила. Все, більше нічого. Молочко, сир. О, бля, примацаний, гля, гля, гля. Ремонт дороги, воно мчиться як бешене, блядь. Чекануте. Ну, що ти вискочив? Що ти виїздив, цікаво? От дебіли, от дебіли є люди, господі. Тут сімдесят секунд стоять. Ну, на секунду він раніше приїхав, ніж я. Ти понимаєш? Так, ну от хорошо, сімдесят секунд, зараз подивимося, що тут за шоколадка. Коротше, зараз починаю їсти шоколадку, худну. Якщо случай чого, знаєте, оце ця шоколадка, яку я купила у цьому. Ой, гарна. Молочний шоколад, отакий. М, отак розверну, отак. М, то не горішки, а такі повітряні кульки. Угу. Угу. Повітряні кульки. Солоненьке, смачне. Угу. Отак заверну, щоб більше не їсти. Бо дуже калорійне. Тр-, поруч тролейбус стоїть, думає, що вона? О, шоколадка в мене, бачите? п'ятдесят відсотків скидка, да-да-да. <laughs> А, не видно. <laughs> Так що все. Ковбаси не брала. Купила ото дуський маленький кусочок того і купила ото ще за дочки в холодильник зараз кину, тому що в мене є що на сьогодні їсти, в неї ще є отой, м, субпродукти зварені в холодильнику, каша. Вона вчора взагалі не захотіла їсти, так що, але щоб було. Все, бо знову довго не буду їхати в город.
Ну і ви теж довго ще не будете в нашому місті, не будете розвозити гроші. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся. Давайте, не думайте, що я така жадіна, що все, все сама сожру. Беріть, беріть, кусайте, кусайте. Бачите, така неприємна річ. Сказала до побачення, прийшлося об'їжджати, об'їжджати. Хорошо, що я швидко зреагувала, що лівий ряд був вільний. Тут зламалася машина, бачите? І таке буває. От так. Головне не спати за кермом. Ну, а це до побачення.